Йосип також пережив події, під час яких він був настільки відкинутим, що його продали власні брати він. Був обманутий дружиною Потіфара, через яку він опинився невинний у в'язниці. Такі події трапляються з усіма нами. Але чи довіряємо ми Богу саме в цей час, коли нас використовують і обманюють? Бог заглянув у серце Йосипа. Він, мабуть, бачив справжнє смирення який, незважаючи на те, через що він пережив, зміг виконати своє покликання? Пам'ятайте, що життя дуже складне і воно ставить нас перед багатьма викликами. Але важливою є позиція нашого серця весь час. Навіть коли ми проходимо через це, через темну долину, який ваш характер? Ви дозволите кислоти підкислити його? Чи Будете ви схожі на Йосипа, який показав такий високий рівень смирення та послуху Богові. Навіть коли його викинули, продали, висміїли рідні, і все ж він продемонстрував неймовірний характер і смирення. Йосип зберіг правильне ставлення його серця не тільки тоді, коли його відкидали люди, але й коли його хвалили, прославляли, і коли він був визначений Богом. Більше десяти розділів після коли ми бачили історію, коли його продали до Єгипту, приблизно через два десятиліття він був здатний повернутися до своїх братів, які так з ним поводилися. І все ж він ще виражав його любов і турботу, прийняття благодать і Божий характер. Тож, коли нам відмовляють, вісміють, принижують, звівають дурнями. Будуючи особисті глибокі стосунки з Богом, ми в будь-якому випадку можемо продемонструвати справжню природу та любов, так як Йосип, який вівся з братами так, ніби нічого не сталося, бо, незважаючи на це, що з ним сталося, Бог підніс його, полюбивши його смиренне серце. Тому наповнюємося, обливаємося Божою любов'ю Мойсей. Є ще одним чудовим прикладом найвищого рівня влади в Єгипті. Він був вихований як принц Єгипту. Але здавалося, у найважливіший момент свого життя він відмовився від спадщини і благословення фараона і вірою обрав Яхве своїм Богом. Попри благородний вибір, Мойсей також був відкинутий народом Ізраїлю. Це був той Мойсей, якого вони відкинули, кажучи. Хто поставив тебе правидлем і суддею? Це особисто припущення пішло ще далі, оскільки він сам не вірив, що він гідний. Він сам стверджував, що не підходить, що Бог, мабуть, помолився. І так само у багатьох із нас є думки, які нас руйнують, тому що ми були відкинуті людиною. А Бог, коли вирішив використати нас, бачить, що ми знаходимо виправдання, кажучи. Я ізгой, я не підходжу, це не моє місце, це не моя позиція, я занепалий. Однак Мойсей сказав Богу: О Господи, я не красномовний і навіть нерозумний, я не вмію правильно висловлюватись. Моя промова не ораторська. Ось чому я сьогодні хочу вам сказати, що ти не такий ізгой, чи погань, чи занадто слабкий. Занадто повільний, непридатний або занадто низький для використання Богом. Наші неможливості вони не позбавляють нас права служити Богу, наша слабкість і неміч не позбавляють нас права робити дивовижні речі. Як чудово знати, що зробив Бог, щоб ти був іншим, щоб ти був відрізненим, щоб Бог не створив тебе, щоб підходити до чогось або намагатися підходити. Тому що Бог відділив вас. Тому часто це може бути причиною того, що ти відчуваєш, що не підходиш. Бог має чудову звичку використовувати саме тих, яких відкидують, і які не підходять до інших, Мойсей був відкинутий Єгиптом і відкинутий ізраїльтянами. Мойсей заїкався, і він ледве вимовляв слова, але Бог вибрав його. Для переговорів з царями та з фараоном, Бог кличе вас, він кличе тебе до більших речей, речі, про які ти навіть не думав, що зможеш це зробити. Бог любить ізгоїв. Можливо, деякі з вас, слухаючи мене прямо зараз, проживши все своє життя, почуваючись відкинутим, читаючи історію Давида, багато з вас ототожнювали себе з ним, тому що. Можливо, ви також відчували якесь неприйняття з боку власних батьків. Тепер, коли я говорю до тебе, можливо, ти відчуваєш, що я говорю саме до тебе, можливо, ти відчував те, що ніколи ніде не підходив, що завжди почувався якось незручно, дивно, інакше, непривабливо, як ізгой. Я те колесо. Я хочу нагадати вам, що Бог любить вас, навіть коли ви не підходите. Оскільки невідповідність є нормою, навіть звичною для багатьох людей у Біблії, відкинутість це універсальний досвід тих, кого вибрав Бог. Прикладом цього є сам Ісус, все, що ми вважаємо любов'ю. Ісая 53:3 говорить дуже пророчо: Він погорджений був, його люди покинули. Страдник, знайомий з хоробами, і від якого обличчя ховали. Погорджений. І ми не цінували його. Коли Ісус явився у плоті, ми знаємо, що Він прийшов до своїх, хто не прийняв його, а відкинув його. Його били, знущались над ним і вбили. А потім його поклали в гробницю. Людям дали вибір між варавою та Ісусом. А ті, до кого він прийшов, кричали: відпусти вараву та розіпни цього христа. Зверніть увагу, що після цього Бог підніс Ісуса Христа, який сидить по правиці Божого престолу. Тому й Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я. Ті з нас, хто почувається самотнім, непридатним, зганьбленим для імення Господа, мають абсолютну впевненість у Біблії, що Бог бажає їх використовувати. Ми обрані у Христі. ще до заснування світу, це Бог підніс нас. Він дав нам найвище покликання. Кращого чи вищого місця немає. Ми могли б виконувати покликання Ісуса Христа, будуючи помазаними Духом Святим. Немає нічого ціннішого за самовизнання Богом, немає кращого підвищення, ніж місце вибране для нас Богом. Як Йосип оголосив своїм братам. Тому залишайся покірним, друже Бог дивиться тільки на наші серця.